Мітингували і під стінами сумського хімпрому. Працівники підприємства вже 3 місяці не отримують частину зарплати. Люди обурені, адже грошей не вистачає навіть на їжу. Керівництво ж годує їх лише обіцянками. На мітингу побувала Оксана Щербак.
Останній передсвятковий день працівники хімпрому провели не на робочих місцях, а під стінами підприємства. Вони вже 3 місяці недоотримують третину зарплати.
Руководство объясняет это какими-то их там ошибками, сложностями, значит, не могут они то ли продать свою продукцию, то ли закупить, значит, сырье, вот, какие-то отговорки находят.
Працівники обурюються, сил терпіти більше немає, тому більшість разом з керівництвом прийшли на збори. Нас туди не пустили.
Ну зачем вы пишете сейчас? Голосом выключите.
Выключите камеру.
Выключи, она у вас сейчас включена. Смотрите, заборонено.
Ми дочекалися кінця зборів і дізналися. Керівництво пообіцяло людям.
Ничего, абсолютно ничего. Встали и ушли люди. Они постоянно врут, врут и врут.
Коментувати ситуацію керівництво відмовилося. Вони не хочуть відповісти, що відбувається, не будуть з нами спілкуватися? Не будуть? СТС продовжить слідкувати за конфліктом. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.